Фундук щеплений на медвежий горіх. Зараз розглянемо, минулого року робилося зимовою прививкою. Рік часу ріс у відкритому ґрунті. І зараз йде другий вегетаційний сезон. Е, низька прививка, прививався як на однорічці, так і на двохрічці. Висота прививки до двадцяти сантиметрів. Е, на даний момент це є сорт Косфорд. Висотою зараз поза метр. Якщо можна добре глянути. Так, де то є? Ось місце прививки. Ось такі хороші показує прирости. За минулий сезон прирости були слабонькі, в районі двадцять-тридцять сантиметрів. Зато на наступний сезон вкорінився і прирости показує просто шикарні. Це є Косфорд. Дивіться, Косфорд. Ось такі хороші саджанці на медвежому буде мати в кінці сезону. Ось дивіться. Бачите місце прививки. Який шикарний приріст. Це є в нас, що не помиляюсь, на однорічці. Косфорд далі. Так що, наприклад, якщо, наприклад, взяти до уваги, бачите, місце прививки до двадцяти сантиметрів. Ось такий хороший саджанець зараз маємо. Дивіться, якщо, наприклад, так подумати, він зараз за висотою так само, якщо б я прививав фундук на двохрічці, але на висоті шістдесят сантиметрів. В принципі, якщо взяти по руках, виходить одне й те саме, тільки що висота прививки на двохрічці було би двадцять, на висоті на двохрічці було би прививка на висоті шістдесят сантиметрів, прирости тридцять-сорок сантиметрів. А якщо рік дорощувати на висоті до двадцяти сантиметрів, по висоті виходить практично те саме. В кінці сезону викопаю дані саджанці і порівняю з тими саджанцями, які я прививав цього року. Фундук щеплений на медвежому, сорт, якщо не помиляюсь, златівський. Ось дивіться. Горіх великий. Так, наступні саджанці привитого, якщо не помиляюсь, сорт барселонський. Горіх поки що сигнальний, чуть дрібніший від, е, від основного, але прирости показує просто шикарні. Ось дивіться, бачите. Зараз ще попробую знайти один саджанець з горішком.
Так що тепер ось, ось. Ось. Зараз глянемо ще сорт. Так. Має бути ще сорт каталонський. Зараз гляну. Ось так. І так, сорт каталонський. Щеплений. Дивіться, які прирости. Місце щеплення. Перший рік прирости були маленькі, зато дивіться, на наступний сезон прирости чудові. Ось такий фундук на медвежому.